Так.
Ну, я думаю, що в першу чергу маємо дуже чітко розуміти взагалі, для чого ті чи інший державний устрій. І якщо будемо розуміти, що державний устрій – це інструмент для вирішення тих чи інших проблем, які існують в країні в цілому, на тих чи інших специфічних територіях, то тоді з цього треба виходити. І коли ми будемо говорити про цю ідею як інструмент, то маємо розуміти, що федералізація в якійсь мірі вона виходить з того, що якась територія має такі специфічні території, які не можуть бути вирішені будь-якому іншому устрію. Ну, в тому числі і такі проблеми, які базуються на таких основоположних принципах, скажімо, міжнародного права, як самовизначення. Ну от дивіться, от я хотів би запитатися у всіх тих, хто виходить з ідеєю федерації, який народ буде визначатися на території Одеської області, або Луганської, або Запорізької області? Ми сьогодні маємо соборну, унітарну Україну, але є специфіка в нашому сьогоднішньому устрію, є Автономна Республіка Крим. Тобто в нашій унітарності є автономія, але знаємо ж також, чому вона була відновлена на початку 90-х років. Це повернення кримсько-татарського народу, і для того, щоб закрити шлях для реалізації кримськими татарами свого права на самовизначення, тоді ще партійна номенклатура і пішла на створення кримської автономії. Ну, якщо зараз говорити про сьогодення, ідея федералізації України – це є ще один цвях на незалежності української держави. Це не той час і не ті події, виходячи з того, що у нас відбувається останні місяці, щоб ми мали би серйозно говорити про федералізацію. Але говорити про ті чи інші питання, якщо вони не вирішуються на якихось територіях і чому вони не вирішуються, це завчасно говорити. Зокрема, про кримську автономію. Я б думав би зараз якраз своєчасно говорити про необхідність переформатування кримської автономії, переформатування, тобто надання таких правових норм, які б надавали би можливість для рівного розвитку і корінного народу півострову, який повертається зараз на свою батьківщину.
Пане Чубаров, але <clears throat> справа в тому, що федерація буває різною і автономії бувають різні. Ну, скажімо, якщо ми візьмемо приклад Німеччини, це федеративна республіка. І там землі, вони мають певні права, це не національні, ясна річ, автономії. Це земельні автономії, які сформувалися в певні історичні процеси. Це той, хто хоче, може вивчити, там, скажімо, історію Німеччини і подивитися, в чому полягає федералізм Німеччини. Якщо ми говоримо про конфедерацію швейцарську, то вона теж склалася там за певних історичних обставин і виправдана з історичної точки зору. Якщо ми говоримо про Бельгію, ми теж говоримо про те, що це федерація з двох національних автономій, фактично, або двох національних частин. Якщо ми говоримо про Російську Федерацію, це окрема історія. В складі Російської Федерації немає хіба що Російської Республіки.
Пане Романе, ви абсолютно...
Зовсім. Це дуже комбінована федерація. І коли ми говоримо про федералізацію України, то чи слід, на вашу думку, дмухати на воду, коли молоко втекло, і так боятися терміну федералізація?
Ну, ви знаєте, знову я хочу повернутися до питання. Для чого? Якщо сьогодні в нас якимсь регіонам не вистачає діючого законодавства для того, щоб, мовляв, вирішувати дуже специфічне питання розвитку тих територій, то, можливо, треба удосконалювати діюче законодавство. Я хочу на прикладі Кримської автономії, якщо хто згадає з людей, ваших глядачів старшого віку, кінець 80-х, початок 90-х, тоді серед мотивацій, чому потрібно відновлювати кримську автономію, було дуже багато слів про те, що, мовляв, повертаються кримські татари, не треба тут відновлювати автономію за національно-територіальною ознакою, але все-таки, оскільки повертаються татари, ми маємо якимсь чином враховувати їх права. За 20, вже майже 22 роки от кримська автономія, вона так і не змогла скористуватися своїми повноваженнями. Більш того, завдяки автономії, тому що центр все-таки трошечки він обмежений в деяких своїх правах на кримську автономію, ну, на вирішення цих місцевих питань, завдяки своїй автономії тут встановилася домінанта однієї етнічної складової кримського населення.
Пане Романе, ви абсолютно праві в тому, що треба враховувати дуже багато чинників, коли ми говоримо про можливий устрій держави. І історичні чинники тут є теж дуже важливі. Ви навели приклад декількох країн, але я вам наведу ще приклад, який дуже схожий на Кримську. Це Італійська республіка, Південний Тироль. Та земля, яка, ви знаєте, після Першої світової війни, яка відійшла до складу Італійської республіки, вони там через дуже багато конфліктів, вони знайшли таку форму, тобто вони знайшли вирішення правове в цій автономії, коли питання німецької більшості, італійської меншості і ладинців, які є корінним населенням цієї території, вони сьогодні абсолютно виважені в своїх правах і збалансовані. Отже, коли ми говоримо про Крим або про федерацію, я хочу дуже чітко сказати, проблема федерації сьогодні не тільки не на часі, проблема федерації прихильниками цієї ідеї, вона, знаєте, можливо, вони про це не говорять, але це ж ми ж видимо, бачимо це. Це прихильники виходять з того, що вони будуть абсолютними хазяєвами в лапках на цих територіях. Це початок розпаду України. Але проблема удосконалення кримської автономії, це є сьогодні актуально на часі. От останні події в Криму, вони продемонстрували те, що владоможці цієї автономії, вони користуються можливостями автономії для того вже, щоб зробити ще один крок для того, щоб, ну, скажімо так, розпочати, я можу так сказати, розпочати дезінтеграцію України. Дивіться, які заяви були у президії Кримської ради. Якщо нам не сподобається київська влада, вибачте, я так скажу, як вони це говорили, якщо там прийдуть до влади фашисти, ми подумаємо про те, щоб не підпорядковуватися, а можливо і вийти з складу України. Цього треба боятися.